Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Павук летсплей. В цьому відео ми поговоримо про те, як же бути чемпіоном в eFootball двадцять п'ять, яку тактику використовувати, як оборонятися, як атакувати, які фішки використовувати, як підбирати гравців. Це та інше ви дізнаєтесь в цьому відео. Ну а з вас вподобайка, підписка на канал і ми починаємо. Отже, я пропоную почати з тактику, яку треба використовувати, на мою думку. Перше, що я скажу, це стиль. Стиль швидка контратака. Тренер для цього підходящий в мене є Хабі Алонсо. Е, у вас може бути інший тренер, підходящий для швидкої контратаки, але якщо ви дійсно бажаєте боротися за найвищі місця в дивізіонах, то тут виключно швидка контратака, на мою думку, найметовіший стиль. Е, далі, після швидкої контратаки, схема, схема ось така чотири три три. Але тут є один опорний півзахисник, один центральний півзахисник, один атакуючий півзахисник, серед нападників два опорних півзахисника, два відтягнутих форварда і один центральний нападник. А в центрі захисту у мене три центральних захисники, але вони розташовані так, що є ще лівий захисник, лівий захисник у мене Коста Курта, він оборонний захисник, має стиль, і є ще центральний захисник, який номінально правий захисник, але він якби стоїть центральним, щоб занадто вперед не біг. А в опорну зону бажано поставити високого руйнівника. Тут у мене прокачаний, перекачаний на позиції опорного півзахисника захисник Даніель Ван Бюйтен є. Ну і далі. Дуже важливо мати центрального півзахисника box-to-box, який буде дуже класно підключатися і допомагати в атакі. Фішка цієї тактики в тому, що ми максимально заряджені на те, щоб атакувати і створювати якомога більше моментів. Також я поставив на позицію атакуючого півзахисника саме Джуда Беллінгема зі стилем атакуючий півзахисник. І фішка картки Джуда Беллінгема в тому, що в нього дуже високі показники на дриблінг, в принципі, всі стати більш-менш в порядку, але що найважливіше, напевне, це те, що він може робити спеціальний фінт, спеціальний фінт, який буде робити підсилену обводку подвійним дотиком. Для підсиленої обводки подвійним дотиком треба мати відразу три навика. Це треба обводка подвійним дотиком, одиночний контроль та еластику. Коли є комбінація з цих трьох навиків, тоді фінт буде дуже метовий, дуже класний. Ну, по поводу цього фінта я ще поговорю. Тепер з приводу центральних нападників. Тут у мене Карл Хайнц Румменіге, він мисливець за голами. Ліонель Мессі, по суті, без стиля, він продуктивний вінгер, але на відтягнут-, на відтягнутому форварді він без стиля, але це не важливо. Важливо, що один із відтягнутих форвардів – це класична десятка, тому що коли ми даємо, по факту, Карл Хайнц Румменіге дав вказівку не брати участь у пресингу, і Ліонелю Мессі також, я сказав, не брати участь у пресингу. Ці три нападники у мене просто зберігають витривалість, вони не тратять стаміну на те, щоб відбирати м'ячі, і по факту всі три нападники весь матч у мене максимально заряджені і на максимально високих кондиціях, що дозволяє створити максимально потужні кондиції в атаці. Ну і тепер ми перейдемо на поле, я більш детально розповім, як при такій тактиці оборонятися, як атакувати на прикладі вже безпосередньо конкретного матчу. Отже, попався мені такий от суперничок, суперник по факту також з другого дивізіона. І на прикладі цього матчу, який ми зараз подивимося, я вже буду більш детально говорити про ті фішки, які я зрозумів по факту по ходу своєї гри. Ну, зразу хочу сказати, що у мене багато було матчів в попередньому дивізіоні, де я багато програвав, але в цьому сезоні у мене різко підвищились показники, я набагато став краще реалізовувати моменти, набагато кращі результати здобувати. У мене просто по факту підвищився відсоток перемог. Ну, і зразу я хочу поділитися максимально таким е, більш детальним, максимально детальним гайдом, що я зрозумів, що я змінив в своїй грі, чому мої результати покращились. І, ну і взагалі, я думаю, в принципі, вже в мене є така ціль, я націлився конкретно на те, щоб здобувати максимально високі результати і максимально е, далі покращувати свою гру. Ось ми вже бачимо, як Месі в мене реалізовує момент. Е, моя команда в синьому, суперник в білому, поки що один нуль перемагаю. Ну і перше, на що я хочу звернути увагу, це те, що дуже важливо в матчах в єфутболі бути зосередженим на матчах, бути зосередженим саме на конкретному матчі, на конкретній грі. Дуже багато насправді в нашій голові можуть бути різних думок, відволікаючих факторів, які е, заставляють просто, ну, думати про щось інше, там, про роботу, про ще про щось, про різні дрібниці, можливо, важливі, можливо, неважливі, які вони просто не дають грамотно і швидко аналізувати те, що відбувається в матчі, через це можна пропускати голи і не створювати свої моменти, і в цілому потім переламати гру, включитися буде дуже і дуже важко, коли ви, наприклад, один там прозівали, подумали про щось своє, то в другому таймі може вже бути дуже і дуже складно включатися. І я не прихильник, наприклад, думок про вчень про гандикап, так, бо більшість людей все-таки вважають, що гандикап є, там, типу, гра допомагає якось, і насправді це все працює дуже просто, на мою думку, дуже легко пояснюється тим, що коли під час матчу ти починаєш програвати і починаєш думати, та все, гра витаскує суперника, це гандікап, то ти автоматично перестаєш бути зосередженим на матчі. Ну, можливо, ти частково зосереджений, але е, більша доля того, тво-, тої твоєї уваги просто вже розсіяна на якісь теорії гандікапу і про те, що гра якось витаскує за вуха суперника. Насправді це дуже, дуже такі оці думки, вони про гандікап, вони дуже шкідливі, коротше. Дуже шкідливо впливають на результати, саме через те, що вони відволікають основну увагу. І тепер другий момент, що я хочу сказати, це те, що варто грати саме в атакуючий футбол, навіть якщо ви програєте, ось як я зараз в цьому матчі поки що програю, але важливо не падати духом, а далі гнути свою лінію, нав'язувати свої атаки. Саме тому я вибрав саме швидку контратаку, щоб максимально намагатися створювати суперник. І тут в мене Карл Хайнц Румменіге забиває, два два рахунок. І поменше в мене вони зосереджені нападники на обороні, вони всі не беруть участь у пресингу, ну така у них вказівка. Тим не менш, це не заважає моїм нападникам відбирати м'яч, але найважливіше це те, що вони економлять сили на те, щоб створювати свої атаки, свої моменти і якомога більше моментів створювати. Ну і один момент ще з атакою. Так, важливо, звісно, грати швидкий пас, швидко бачити, як відкриваються нападники, щоб створювати моменти. Дуже важливо в пас грати, але не треба забувати і про дриблінг. Важливо в конкретних ситуаціях також вміти притримати м'яч, десь пробігти, десь прифінтити. Ну, і по факту, на мою думку, фінтити все-таки треба. Все-таки нібито здається, що метова гра, вона взагалі без фінтів, ну і так можна обходитись взагалі без фінтів, але, на мою думку, треба фінтити, але з тою обмовкою я скажу, що більшість фінтів, практично всі фінти — це суцільне лайно в єфутболі на даний момент, вони просто дуже погано працюють, дуже повільно, або це фінти, які не дають ніякого просування вперед, але є лише один фінт, і ось Джуд Беллінгем я тільки що виконав, це оця підсилена обводка подвійним дотиком, яка насправді дійсно ламає просто захист суперника. Вона, ну, насправді, якщо суперник гарно обороняється вручну, то він цей фінт законтрить, в принципі, він його Проконтролює і м'яч відбере, коли буде грамотно вручну оборонятися. Але найважливіше те, що цей фінт, підсилена обводка подвійним дотиком, він ламає саме штучний інтелект в захисті. Тобто у більшості випадків захисниками, ну, більшістю захисників саме, ну, керує штучний інтелект гри. Саме за, ну, це залежить дещо і від характеристик, там уміння захищатися, агресії і так далі і тому подібне. Але оцей фінт, він просто заганяє в ступор цю оборону суперника штучного інтелекту. Це єдиний фінт, який ламає. І якщо його використовувати вчасно, то можна завдяки цьому фінту взагалі просто забивати голи і створювати багато зайвих моментів. Тому в мене Джуд Беллінгем може так фінтити, я також Лео Мессі я зловив додатковим навиком еластику, і в мене Джуд Беллінгем, і в мене Лео Мессі також може використовувати цей фінт. І це дійсно допомагає мені створювати багато моментів в атаці. Ну, тут в першому таймі мені вдалося вже чотири голи супернику забити. Так, два я пропустив. Ну, атака в нього сильна. В принципі, коли в суперника сильна атака, то яка б у тебе метова оборона не була, ну, на ноль кожен матч відігравати — це дуже невдячне діло.
Teremos três minutos de acréscimo.
Можна, звісно, зацементувати оборону, там, стояти в обороні, але коли ти, врешті-решт, нарвешся на дуже досвідченого суперника, то досвідчений суперник, який бореться за топ сто і вище, він буде проривати будь-яку оборону на, насправді. Тому найперше, найважливіше зараз в нинішніх реаліях і футбола, що потрібно качати, це, звісно, атака. Уважно створювати моменти, і тому я рекомендую саме швидку контратаку використовувати.
Senhoras e senhores, informamos sobre uma criança perdida.
Хоча оборонятися нібито як і важче при швидкій контратаці, при довгій контратаці легше оборонятися.
Atenção, pai de menino de chapéu azul.
Є люди також, які в контроль м'яча грають, щоб довше притримати м'яч у себе.
Dirija-se ao centro de informações.
Але швидка контратака саме заточена на те, щоб створити максимально швидко, максимально велику кількість моментів у воріт суперника.
Teremos uma substituição.
Ну і така гра, як на мене, найбільш динамічна, найбільш цікава, найбільш нескучна, скажімо так, що не засумуєш під час такої гри, коли в тебе кучу моментів, постійно якісь нагоди. І насправді, якщо ти зосереджений на грі, якщо тобі цікаво, то це також є додатковим стимулом для того, щоб добиватися кращих і кращих результатів і добиватися більше перемог. Ну, в обороні, звісно, також е, треба грати.
У мене Даніель Ван Бютен має вказівку не брати участь, ой, не підключатися, тобто акцент на оборону, о, я згадав. Не брати участь у пресингу, це два в мене відтягнутих форварда мають, тобто, тобто два нападники, один відтягнутий форвард Лео Месі і Руменіге мають, а Рівалдо він класична десятка, в принципі, він і так не бере участь у пресингу. А от Ван Бютен у мене в, в опорній зоні утримав вказівку акцент на оборону, і він зосереджений виключно на обороні. Ну і це важливо. Важливо, щоб всі оборонці оборонялися, ну і один оборонець, це крайній захисник у мене, Костакурта, він оборонний захисник, він, в принципі, до атак не підключається по, по замовчуванню, по стилю. Три центральних захисника також не підключаються до атаки. В принципі, єдиний центральний захисник, який може підключатися до атаки, це центральний захисник, в якого є стиль підключення до атаки. А так, з будь-яким стилем центральні захисники зазвичай залишаються позаду. Ну, тільки в деяких винятках у мене буває, що справа Массімо Одо, не дивлячись на те, що він центральний захисник, він може іноді підтримувати атаку, але е, ці підтримування атаки, вони оборону по, по факту не ламають. Ну, в цьому матчі єдине, що я прозівав, що Джуд Беллінгем у мене на поганій стрілці був, але нічого страшного, в принципі, на результат це не впливає. Ну і Веслі Снейдер у мене ще є, яку я замість Джуда Беллінгема випускаю, у нього також є оця підсилена обводка подвійним дотиком. Ну, насправді дуже метовий, дуже класний фінт. Ем, оце єдиний фінт, який можна аб'юзити в будь-якому зручному моменті, особливо коли суперник тебе високо пресингує, якщо вчасно його протискати, то це дійсно може створити багато моментів і просто
Substituição no time do Cruzeiro. Camisa quinze, camisa treze, camisa dezessete. Deixando o campo para a entrada de camisa dezoito, camisa sete, camisa vinte e quatro.
добиватися багато класних результатів.
Público presente na partida de hoje, setenta e um mil seiscentos e quarenta e nove espectadores.
Ну, насправді, я вважаю, що дуже вдалою і класною тактику побудував, адже коли в більшості випадків у тебе лише два гравці не беруть участь у пресингу, то простору для контратак залишається зазвичай малувато. Мало шансів моменти створити, навіть якщо ти чотири нападники ставиш. Але коли є один із відтягнутих форвардів на стилю і класична десятка, то це дійсно дуже допомагає, як на мене, створювати більше моментів саме в атаці.
Це, в принципі, в принципі, основні метові фішки, які доступні на даний момент. Це ті метові фішки, які допомогли мені добитися більшого результату, покращити гру. Ну, в принципі, я дивлюся, що більшість блогерів, вони особливо своїми метовими фішками не, не діляться, як вони добиваються результатів, але в мене інші принципи. Я як тільки покращую результати, як тільки в мене є якийсь позитив, прорив, я відразу, друзі, ділюсь з вами думками, відразу ділюсь, щоб і бути вам максимально корисним. Ну і в цьому матчі ми бачимо, що в другому таймі суперник намагається відіграватися, але в мене вже дещо так розслабилися руки, я вже в другому таймі в цьому матчі сильно багато не атакую, так як атакував в першому таймі. Хоча деякі моменти також намагався створити. Ну, просто по факту дограємо цей матч. Ну і, ну і тут, в принципі, можна на що подивитися в другому таймі, це на те, наскільки грамотно в мене в цілому побудована оборона. Постійно я пресингую на всіх участках поля суперника, не даю йому багато вільних зон, постійно наздоганяю, блокую зони. Ну, в принципі, це доводить те, що навіть при швидкій контратаці, якщо уважно грати, то можна дуже непогано оборонятися. І головне, звісно, високо пресингувати суперника, не давати йому вільних зон, не давати йому грати свою гру. І це залог успіху для будь-якої оборони насправді. Ну і, в принципі, швидка контратака цьому не заважає, скажімо так. І надалі я, друзі, націлений добиватися більших результатів. Ну, я думаю, що мої поради також і допоможуть і вам покращити гру, особливо хто застряг, можливо, в третьому дивізіоні, або хто хоче дістатися до першого дивізіону, але застряг в другому, то якщо ви скористаєтесь моїми порадами, будете максимально зосередженими на матчах, то дійсно зможете покращити свою гру. Ну, дійсно, додам ще, що єфутбол — це така гра, де немає можливості довго подумати, там розслабитися. Тут ти постійно повинен концентровуватись на матчу, концентровуватись на тому, що відбувається на полі, і дуже швидко аналізувати, дуже швидко читати гру, дуже швидко приймати рішення і дуже швидко, що найважливіше, прогнозувати, як ти будеш діяти далі. Тобто не просто реагувати миттєво, а ще й треба думати наперед, що ти будеш робити, думати наперед, що має робити суперник, читати гру. Це дійсно потребує дуже високої концентрації уваги. Ну, тому на стрімах мені насправді важче грати. Е, на стрімах я зазвичай зосереджений на тому, щоб гарно поспілкуватися з вами, дорогі друзі. Е, більше зосереджений саме щоб щось цікаве розповісти, прочитати чат, щось відповісти. І це насправді забирає дуже велику долю уваги від матчів. Ну, тому в мене в попередньому стрімі були не дуже хороші результати, коли я в другий дивізіон вийшов. Багато матчів програних, але без стрімів я грав ем, наступного дня після стріму і сьогодні грав, то в принципі результати в мене вже набагато краще. Ну а на цьому в мене все. Дякую, друзі, за вподобайки, за підписки на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.